Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо ви дивитесь це відео, то у вас сталася така халепа, як в мене. У вас зламалися пластикові пяльця від Nurge. Ось в мене були ось такі пяльця, і тут пластиковий фіксатор, він в мене зламався. Через те, що я вирішила вишивати на фетрі і зап'ялила фетр, ніби все було добре, потім я зняла фетр і от вирішила я знову поставити його. Починаю я прикладати фетр, оцими затискачами нажимати, і в мене це кріплення просто розлітається. Звісно, що п'яльця відстрелюють по, по пальцю, ну добре, що, що хоч палець не зламався. Я спочатку була засмучена, думаю, що ж мені робити. Зараз я вам покажу, от п'яльця витягну з кріплення, так? Тобто в нас є ось таке кільце і ось така металева частина. Коли воно все розлетілося в мене, то ця металева частина, вона була більше за оцей кружечок. Вона була ось така. От, якщо повністю розкрити, то воно буде ось такого діаметру. Тобто стягнути, чесно скажу, стягнути було дуже важко. Я частинку зламану знайшла, але думаю, що робити? Вишивати якось потрібно. Спочатку я поставила без оцих, як називається, строїтельні стяжки, не знаю, як перекласти строїтельний на українську мову. Зробила по принципу тої конструкції, яка була. Ось тут був мета-, пластиковий тримач, тут кільце, яке зламалося, я його, щоб ця штучка мені не заважала, прикріпила на стяжку. Тут також стяжка, ну, нібито можна користуватися. Почала я шукати вихід, що ж можна зробити. Було дуже багато варіантів. Саме найперше — це таку штучку зробити з металу. Але оці пластикові фіксатори, їх не зняти, тому я полізла до інтернету шукати, що є. Затискачів немає. І на одному з відео я побачила, що в жінки сталася така сама халепа. Вона придбала ось такий карабін гвинтовий. Коштує він в Епіцентрі п'ятнадцять гривень, але з карабіном також халепа. чотири міліметри він маленький, а п'ять вже трошки більший розмір. Що я зробила? Я його просто не загвинчувала до кінця, щоб можна було регулювати розмір п'ялиць. І ще в магазині мені Мій чоловік каже, їдь до магазину, бери свої п'яльці і там приміряй. І я так і робила, приміряла. І ще ми побачили з чоловіком, точніше мій чоловік побачив ось такий карабін пружинний. Він коштує шістнадцять гривень, а оце щастечко коштує п'ятнадцять гривень. Є таке саме за п'ятдесят, лише е, відмінність в тому, що цей, цей за п'ятнадцять ось така етикетка, а за сорок сім буде картонне пакування. Ну, зараз можна спробувати вдягнути ось цей, е, ось цей, як він називається, карабін пружинний. Давайте спробуємо вдягнути карабін пружинний. Я не знаю, що краще буде. Так, вдягається дуже важко. Так, от вдягнула я пружинний карабін, бачите, тепер його треба якось сюди протиснути. Ага, знаєте, що саме цікаве, а я його не протисну. Навіть, ну, ніяк не протисну, і я просто думаю, що мені зробити. Так, якщо я його спробую протиснути, давайте я спочатку зріжу ось цю пластикову фігнюшку, яку, яка тримає етикетку. Далі, мені якось треба, ось тут така вузенька частина, мені треба ось це продіти в цю вузеньку частину.
Мне нужна твоя помощь.
Зараз буду продягати.
Фильтр надо поменять.
Зараз я спробую, але, знаєте, воно, коротше, дуже йде важко, я не зможу його зараз почепити, тому я знімаю його назад, а воно ще і не знімається, просто не знімається. Добре, не знімається, то, як кажуть, фіг з ним. Зараз я покажу, як я зроблю з карабіном. Так, беремо, розвінчуємо карабін, тоді кріпимо ось так, затискаємо наші вушка, сильно затискаємо вушка і продягаємо другу частину. Так, щось воно вже злізло. Так, раз, одна частинка і друга. Все, зафіксували. Бачите, я зафіксувала. Далі мені треба ось ці вушка знову закрити і тут же закрутити карабін. Я його закручу і буду користуватися ось таким чином. Дивіться, коли я його поставлю, мені треба, щоб о, діаметр е, дротика цього, він був повністю по діаметру п'яльця. Бо якщо я закручу його повністю, то він в мене маленький. І треба ще подивитися, куди ось цей гвинтик, от бачите, цей гвинтик, куди його ставити. Або з цих вушок, або його ж все ж таки ставити сюди. І тоді ось ці частинки розрізати, точніше я розріжу ось ці стяжки, а другу частинку лишу, бо все-таки я маю надію, що я його склею. Я вам дякую за перегляд. До наступних відео на моєму каналі.